Я не раджу в ЄОселю брати приватний сектор. Все дуже просто. Пояснюю. По-перше, новобуд потрібно ввести в експлуатацію. Забудовник це вкрай рідко робить. Або просто не хоче робити. Навіть якщо він вводить в експлуатацію, на це треба півтора-два місяці на сьогодні, тому що держава має бачити, що ви не за тиждень построїли собі хату, правда? Для того, щоб ввести її в експлуатацію. По-друге, попадаєте в податки, а податки там трошки іншого рівня, це не квартира. Це порядка семи-восьми тисяч доларів плюс-мінус буде по оподаткуванню, коли ви будете брати її в іпотеку. По-третє, там, де ви хочете, там ви іпотеку якраз і не візьмете. Оце такий закон. Чому? Тому що у нас або земля під садівництво, або це частина будинку, не виведена в одиницю, або щось не так з комунікаціями. Це все займає період часу плюс-мінус мінімум три місяці. Відповідно, далі йде погодження, далі йде оцінка майна і далі йде погодження в Києві. В Києві це будуть погоджувати місяць, два, може й три. У нас з практики вже є такі ситуації, що було погодження до шести місяців. Оцей всей букет, знаєте, цей всей серіал, будемо так казати. І це тільки перший сезон, бо ще грошей не дали. Другий сезон. Дають гроші, ці гроші треба зняти. Все так погано, як би здавалося, але це займає більше півроку, по-перше. По-друге, при цьому треба давати великий завдаток забудовнику, тому що він ризикує, він вводить в експлуатацію. Якщо вам не погодять кредит, якщо ви передумаєте, якщо вас просто банально посчитаєте, вже не, ну, не стане грошей, я вам скажу, що забудовник не буде вас чекати, бо це сухий розчот. Відповідно, він вас, він в кращому випадку вам віддасть завдаток, а розходи покриються введенням в експлуатацію і цими всіма справами. В кращому випадку він віддасть вам завдаток і продасть. Тому приватний сектор в іпотеку, якщо ми говоримо за Вінницю, дуже важко йде. І як я би це людям не пояснював, я не хочу вас розстраювати, але це є така реальність. Якщо вам в банках говорять іншу інформацію, от перепитайте ці питання, що я вам проговорив. Банк не буде вам вводити в експлуатацію, банк не буде вам робити ці всі процедури. Це займається агентство з нерухомості, якщо ви з ним зв'язалися. А якщо ні, то значить забудовник. А забудовнику цікаво продати, не дивитися серіал. На жаль, отака ситуація. Попрошу, подумайте два рази, чи воно того вартує. В таких випадках я людям кажу, подумайте краще над квартирою, більшою, меншою, але над квартирою. Там набагато простіше і швидший механізм.